Всім привіт! Продовжуємо тему реімбурсації. Сьогодні я розповім, як пацієнти, які мають діагноз гіпертонічна хвороба, можуть отримувати ліки для лікування гіпертонічної хвороби серця безкоштовно і постійно. Для лікування простої гіпертонічної хвороби, а саме без ускладнень і без додаткової патології, тобто з віком просто почав підніматися тиск. По програмі реімбурсації є два препарати – це еналаприл та лозартан, препарати першої лінії для лікування гіпертонічної хвороби. По назві діючої речовини складно зрозуміти, що і до чого, тому зараз я вам буду показувати упаковки. А ви ставте на паузу, робіть скріни або запам'ятовуйте обов'язково дози та кількості таблеток в упаковці, по яким ви потім отримаєте свої ліки безкоштовно. Почнемо з еналаприлу. Перший і самий цікавий препарат, який є в цьому наказі, це еналаприл Здоров'я фармацевтичної фірми «Здоров'я», виробник Україна. Ви можете отримати препарат еналаприл Здоров'я в дозі п'ять міліграм з доплатою, а також в дозі двадцять та десять міліграм безкоштовно. Тільки зверніть увагу, безкоштовно ви можете отримати еналаприл в цьому житті, в цій країні, тільки якщо вам лікар випише дозу десять або двадцять міліграм і в кількості сто таблеток на дев'яносто днів лікування. Еналаприл Тева, фармацевтична компанія Operations Teva, Poland, виробництво Польща. Пацієнтам моїм дуже подобається фармацевтична компанія Тева, в тому числі еналаприл Тева. Але доплата на еналаприл фірми Тева буде найдорожча серед всіх еналаприлів, які ви можете отримати по програмі реімбурсації. Напевно, воно того коштує. Еналаприл Дарниця, фармкомпанія Дарниця, виробник Україна. Еналаприл фірми Лубніфарм. Еналаприл фірми Лекхім, виробник Україна. Еналаприл фірма Астрафарм, виробник Україна. Далі дуже цікавий еналаприл хімзаводу Червона зірка, який по програмі реімбурсації буде вам обходитися дорожче, чим ви купите його просто в аптеці без електронного рецепту. Еналазит Моно, компанія Фармак, виробник Україна. І інший препарат Лозартан. Тут набагато цікавіше, тут більше фірми, більше позицій, які ви можете отримати безкоштовно. Тому дивіться уважно, зараз я вам покажу упаковки, як вони виглядають, і ви впізнаєте свої препарати. Лозартан Тева доступний в кількості двадцять п'ять міліграм, п'ятдесят та сто міліграм. А зараз будьте уважні, я вам зараз розкажу секрет і магію реімбурсації. А саме, як ви можете отримати препарат Лозартан фірми Тева, зверну увагу, не дешевий препарат, повністю безкоштовно. Зараз я вам розкажу. Лозартан Тева може бути безкоштовний тільки якщо лікар вам випише Препарат в дозі сто міліграмів в кількості дев'яноста таблеток, які вам видасть провізор в одній упаковці, тобто дев'яносто таблеток в дозі сто міліграмів повинні бути в одній упаковці. Якщо вам сімейний лікар випише лозартан Тева в дозі сто міліграмів в кількості тридцять таблеток, вам провізор видасть цей препарат, але вам треба буде платити. Якщо вам лікар сімейний виписує сто міліграмів лозартану Тева на дев'яносто днів, ви приходите в аптеку, але вам провізор дає три упаковки по тридцять таблеток, ви добре доплатите. Ось так воно діє. І дивіться до кінця відео. В кінці відео я вам розповім, як саме треба розмовляти з вашим сімейним лікарем, а також з провізором для того, щоб отримувати найкращі ліки хорошої якості і безкоштовно. Клосарт, індійська фірма Кусум. Від мами Кусум ви можете отримати три позиції препарата Клосарт безкоштовно. Тому робіть паузу, запам'ятовуйте дози та кількості таблеток в упаковці. Лозартан Сандоз фармацевтичної фірми Сандоз також може бути безкоштовний, але зверніть увагу, для того, щоб отримати Лозартан Сандоз безкоштовно, лікар повинен виписати вісімдесят чотири таблетки на вісімдесят чотири дні лікування. Нестандартний такий рецепт. Лотар фірми Алкалоїд безкоштовно і Лозап фірми Санофі з доплатою. Пізнали ліки, які приймаєте? Деякі із них ви можете отримати повністю безкоштовно або з невеликою доплатою, але це все одно буде вам вигідніше, чим купувати ліки за повну вартість. Що для цього треба робити? Бігом до сімейного лікаря. Але якщо у вас немає ще сімейного лікаря, або ви забули, хто ваш сімейний лікар, не біда. Ви просто зателефонуєте за оцим номером. Вас тут проконсультують, задекларують. Якщо ви з Кривого Рогу, запросять на прийом. Якщо ви з іншого міста, ви можете отримати онлайн-консультацію, отримати свої ліки по реімбурсації, і це все безкоштовно за умови заключення декларації. Чому так буває, що ваш сімейний лікар, який бажає вам добра, виписує вам ліки, ви приходите в аптеку, а в результаті доплачуєте половину або сімдесят відсотків від коштовності препарату? Так, це прикро, але давайте я вам розповім, чому так буває і що треба говорити вашому сімейному лікарю, щоб отримати препарат повністю безкоштовний і при тому якісний. Звичайно ж, сімейні лікарі не хочуть вам зла, але сімейні лікарі мають доступ до вашої карточки через медичний портал «Функціонал».
При виписуванні ліків сімейний лікар просто вказує дозу препарату, кількість, кількість прийому цього препарату на добу і кількість днів лікування. І наш медичний функціонал нам рахує, скільки треба виписати препаратів. Зазвичай ця кількість кратна тридцяти, зазвичай тридцять, шістдесят або дев'яносто. Але для того, щоб вам виписати саме безкоштовно рецепт, треба уважно читати наказ. І саме безкоштовні позиції можуть бути в кількості вісімдесят чотири таблетки на вісімдесят чотири дні лікування або сто таблеток на дев'яносто днів лікування, здається, нелогічно, або сто двадцять таблеток на дев'яносто днів лікування, і ще більш нелогічно. І скажу чесно, наказ дуже великий, запам'ятати йому його просто неможливо. Тому, що треба робити самому пацієнту? Треба самому потурбуватися про себе. Приходите до сімейного лікаря і кажете: я хочу отримати Клосарт, тому що він по програмі реімбурсації йде безкоштовно. Для того, щоб вашому сімейному лікарю було зручно і він не забув, як виглядає Клосарт, тому що лікарі не пам'ятають всі препарати на пам'ять, як вони виглядають, в яких дозах і скільки таблеток в упаковці, ви показуєте упаковку вашого препарату, або фотографію упаковки вашого препарату, або робіть скріни і показуйте сімейному лікарю, що ось препарат Клосарт в дозі сто міліграмів в кількості дев'яносто або сто таблеток на дев'яносто днів буде безкоштовний. Ваш лікар вам залюбки випише цей препарат. Далі йдете в аптеку, не забувайте, що вам треба аптека, на дверях якої наліплена ліпучка така «Доступні ліки» або програма реімбурсації. Приходите до провізора, і провізору вже не треба показувати упаковку, ви говорите йому просто торгову назву, наприклад, Клосарт. І провізор вам уже дасть той препарат, який треба. Але будьте уважні, ви можете сказати, що вам треба Клосарт, показати ваш рецепт, але вам провізор скаже, цього препарату нема в наявності в аптеці, провізор цьому не винний, і він вам може запропонувати другий препарат, який вже буде з доплатою. В цьому випадку я вам можу порадити тільки змінювати аптеку. Але вам провізор може повідомити, що в цій аптеці є Лозартан Тева в кількості сто таблеток в дозі сто міліграмів або Лозартан Сандоз в кількості вісімдесят чотири таблетки в дозі сто міліграмів. І що тоді робити? Дзвонить вашому сімейному лікарю і просити переписати рецепт. Так, у вашого сімейного лікаря засіпається в око від такого. Але ми не відмовляємо пацієнтам і переписуємо рецепт після сперечань і недовольства. І отак.
Але переписуємо. Тому не соромтеся комунікувати з вашим сімейним лікарем і говорити те, що вам треба. Ви маєте на це повне право.